Ну нарешті, альткоїни прокинулися. Деякі альткоїни, в тому числі мемкоїни, класно повистрілювали, і зараз ринок зупинився в очікуванні. Проте біткоін біля ста п'яти тисяч доларів починає натякати на корекцію. Що може бути з ринком, якщо біток зараз почне коригуватися, і чого очікувати від ефіріума, Solana і криптовалюти WIF під час такої корекції? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми поговоримо про цих три альткоїни детально, ну але перед тим, звісно, подивимося на загальну ситуацію. Насправді ситуація на ринку досить цікава. Перед вами графік біткоїна на тижневому таймфреймі, і як ви можете побачити, біток чудово закрив попередню тижневу свічку. Що ми очікуємо по біткоїну і які є сценарії корекцій, дивіться в нашому телеграм-каналі. Ми сьогодні робили свіженький пост. Посилання на наш телеграм ви знайдете в описі під даним відео. Перед тим, як говорити про Ethereum, WIF і Solana, ми поговоримо про загальну ситуацію на ринку і відкриємо графік домінування ю ес ді ти. У попередньому відео ми говорили про критичну точку чотири і шість відсотка, що цей діапазон є серединою глобальної консолідації, в якій рухається показник домінування ю ес ді ти, починаючи з березня двадцять четвертого року. І з даного е, діапазону чотири і шість відсотка є великі шанси відскоку домінування ю ес ді ти вверх в діапазон п'ять і два — п'ять і чотири відсотки. Як бачимо, тижнева свічка попередня класна, але е, нова тижневка поки що зупинилася в діапазоні і є всі шанси, це нам показує також і триденний таймфрейм, що з діапазону чотири і шість мінімальний відскок до п'ять і два — п'ять і чотири ми можемо побачити по домінуванню ю ес ді ти. А це означає, що на ринку криптовалют можна очікувати локальну корекцію. Тобто для нас зараз є два основних сценарії. Перший у нас буде локальний відскок крипти, тобто корекція крипти, після чого буде нова хвиля росту, так, а по домінуванню ю ес ді ти ми чекаємо продовження падіння до діапазону три і сім відсотка. Або з теперішніх цін крипта продовжить свій ріст без корекції. Тому якщо зараз ми будемо розглядати наші криптовалюти, так, ефір, WIF і Solana, ми будемо дивитися з точки зору, де би можна було купувати і, відповідно, коли фіксувати кінцевий прибуток, якщо ріст продовжиться безкорекційно. А від того, наскільки добре себе будуть почувати альткоїни під час локальної корекції біткоїна або під час продовження безкорекційного росту, залежить від графіку домінування біткоїна. Зверніть увагу, що на триденному таймфреймі зараз чудово показник падає, починаючи від першого квітня, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять свічок триденних було сформовано, і цих дванадцять свічок поглинула, поглинуло дві е, триденні свічки по домінуванню біткоїна. Ми про це говорили в попередніх відео, що такий малесенький ріст і поступовий ріст е, маленькими свічками, який призначений е, оновити максимум від третього лютого, може дуже яскраво скоригуватися, і що ми зовсім не здивуємося, як таке побачимо на графіку. На нашу думку, таке падіння домінування біткоїна ще не завершене, і буде чудово, якщо воно продовжиться і показник впаде в діапазон шістдесят — шістдесят два відсотки.
Тут, можливо, він якийсь ще час потримається, так? Критична точка по домінуванню біткоїна, вище якої вже не повинен показник підніматися, якщо тренд дійсно зломаний. Локальний тренд від грудня двадцять четвертого року ми маємо на увазі. Це відмітка шістдесят чотири відсотки. Якщо ми побачимо, що сюди це максимально високий показник, який ми очікуємо побачити в плані, якщо вже дійсно тренд зламався. Якщо ретест даного, даної відмітки відбудеться, далі ми чекаємо продовження падіння з першими цілями п'ятдесят шість відсотків. Так ось, якщо зараз домінування біткоїна під час корекції бітка буде продовжувати падати, це буде чудовий шанс підбирати лонг-позицію, тому що альти вже не будуть так сильно падати, і можна буде дійсно вибрати сильні альткоїни, які противляться. І якщо зараз альти будуть погано падати, це дуже добре для майбутнього росту. Проте, якщо зараз домінування біткоїна зупиниться перед консолідацією або частково навіть затестить консолідацію шістдесят — шістдесят два відсотки, є шанс, що в нас буде новий відскок до шістдесяти чотирьох хоча би. І в такому випадку альти можуть добре посипатись. Відповідно, ці показники нам покажуть, наскільки глибоко розставляти лімітні ордери у випадку, якщо вас цікавить закупити ефір, WIF або Solana. І е, наскільки мінімально низько потрібно ставити, тобто яка мінімальна і максимальна корекція може бути. Ми це об'єднаємо в один широкий діапазон, де було б добре розставляти лімітні ордери на закупку цих альткоїнів. Ну і завершимо наш загальний аналіз крипти графіком капіталізації альткоїнів. Показник прийшов у критичну точку, про яку ми говорили у попередньому відео. Це є дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів. І, і зараз на триденному таймфреймі все має вирішитися саме сьогодні. Якщо е, триденна свічка закриється нижче даного діапазону, умовно по вісімсот вісімдесят мільярдів доларів, є великі шанси, що з нової триденної свічки, тобто з завтрашнього дня, піде нормальна корекція альткоїнів. Е, якщо дивитися по капіталізації, то е, хоча би, зараз ми подивимось, хоча б на відсотків вісім-десять альти можуть скоригуватися. Проте, якщо триденна свічка закриється в діапазоні дев'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів, або навіть нам спробує його пробити, десь приблизно закриється по дев'ятсот п'ятдесят, є всі шанси, що продовження тижня по альті буде приємне. В такому випадку біток буде собі далі рухатись у консолідації, можливо, трішки падати, але домінування біткоїна буде падати швидше, ніж його ціна, відповідно, альткоїни в такому випадку навіть можуть і вистрілювати вверх. Тому сьогоднішній день дуже важливий для того, щоб задати настрій на цілий тиждень. Зараз чудовий період, щоб планувати свої нові закупки по альткоїнах у середньостроковій перспективі. Якщо вас це цікавить і, в принципі, ви хочете бачити щоденну аналітику ринку криптовалют, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів ps trade. В нашому клубі ми публікуємо як і аналітику, так і свої потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Розпочнемо з ефіріуму. Це є е, тижневий таймфрейм пара до біткоїна. Нещодавно е, пройшло важливе глобальне оновлення.
по ефіріуму, називається Pectra, і воно пройшло успішно, що дуже важливо, на що ефір, він, в принципі, і ще до того відреагував ростом, але тут слід враховувати його потужне безкорекційне падіння, яке просто просило хоча б локальну корекцію вверх, відповідно, трохи підрости ефіріуму. Те, що оновлення пройшло добре, це чудово. Отже, ефір далі залишається одною з найбільш надійних і капіталізованих криптовалют, в які далі будуть люди вкладатися і чекати нормального прибутку і, найголовніше, безпечного. Тому передумови для те, для того, щоб інвестувати в ефір, є хороші. Тепер шукаємо, де саме було б добре інвестувати. Отже, тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що відскок поки що максимально ніякий, в плані того, що е, всього-навсього за тиждень ефір виріс на двадцять чотири відсотки, враховуючи, як він падав, починаючи з січня і впав він більш ніж на сімдесят відсотків, цей відскок губиться. Як ми закрили тижневу свічку, говорить нам про можливість продовження росту ефіріуму в парі до біткоїна. Давайте відкриємо менші таймфрейми, щоб зрозуміти, де би було добре підбирати ефіріум. Як бачите, на триденному таймфреймі теперішня триденна свічка на досить збільшених об'ємах не надто висока. Покупці змогли оновити максимуми від березня двадцять п'ятого року, і шанс на корекцію ефіріуму є. Якщо ефір планує коригуватися, в парі до бітка ми би розставляли лімітні ордери по ефіріуму не нижче, ніж на сімнадцять-двадцять відсотків. Тобто двадцятивідсоткове падіння ефіріуму – це максимально низький лімітний ордер, який би мав бути. Максимально високий ми би ставили з теперішньої ціни, відповідно, десь на мінус шість відсотків. Тобто з діапазону від мінус шести до мінус двадцяти ми б ставили сітку закупки ефіріуму, а у випадку, якщо не буде ніякої корекції, ефір має всі шанси з теперішньої ціни продовжити ріст щонайменше ще на двадцять, двадцять-тридцять відсотків, дійшовши до критично важливого діапазону нуль нуль три. Це в парі до біткоїна. Ну, тепер подивимося ефір в парі до ю ес ді ти. Тижневий таймфрейм. Бачимо, що свічка досить е, непогано сформувалась попередня тижнева. Шанс дорости до трьох тисяч доларів є високий, проте вище е, трьох тисяч доларів е, без якогось впевненого вливання об'ємів ефіріум ми не дуже віримо, що зможе крипта вирости. Відповідно, шанс на корекцію з трьох тисяч доларів є досить високий. Де саме починати ставити лімітні ордери? Давайте відкриємо менший таймфрейм. Якщо максимально консервативно, то тисяча вісімсот доларів це, на нашу думку, мали би бути останні лімітні ордери. Верніше, не останні, а останній лімітний ордер на закупку приблизно ось тут, на початку імпульсу.
Перші, самі перші, так, ми би, напевно, вже починали ставити, починаючи від дві тисячі двісті шістдесят доларів. Тобто от такому діапазоні ми би намагалися закупляти вісімнадцятивідсотковий діапазон закупки ефіріуму. Найоптимальніше, звісно, було б купляти його в діапазоні тисяча вісімсот — дві тисячі, але чи буде така корекція по ефіріуму і чи взагалі він буде коригуватися, поки що не зрозуміло. Тому діапазон тисяча вісімсот — дві тисячі триста, дві тисячі двісті шістдесят – це той діапазон, де би ми його набирали, і якщо така корекція відбудеться і ефір втримується, далі ми б чекали верх консолідації близько чотирьох тисяч доларів по ефіріуму і там би фіксували. Можливо, ефір і оновить свої максимуми, проте поки що ми бачимо консолідацію і торгуємо в її межах. Хто хоче якісь вищі цілі, то частково рекомендували би фіксувати ефір близько чотирьох тисяч, три тисячі сімсот чотири, і решта ставити в беззбитковий стоп і далі тримати, скільки вас душа бажає. Тепер поговоримо про Solana. Solana на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна виглядає не надто впевнено. Дуже хочеться побачити захоплення покупцями діапазон вісімнадцять тисяч сатош. Поки що після потужної хвилі падіння нова хвиля росту розвертається не надто впевнено. І це трохи лякає. Якщо б ми побачили по Solana пробій діапазону вісімнадцять тисяч сатош вверх і ретест діапазону двадцять тисяч сатош, це би нам як мінімум підняло настрій і одразу автоматично дало ймовірну нову зону закупки. Зараз ми переставимо ось цю стару зону ось сюди. Тобто, якщо б ми побачили ріст Solana до двадцяти тисяч сатош, на корекції і діапазону, ретест діапазону п'ятнадцять тисяч сатош, тут був би чудовий вхід в позицію, щонайменше до верху цієї консолідації, до двадцяти семи тисяч сатош. Поки що Solana на тижневому таймфреймі, особливо по об'ємах, не дуже радує. Ми раді, що в принципі до біткоїна вона росте, але це зовсім не той тренд росту, який був, наприклад, у двадцять третьому році, або не ті випади Solana, які траплялися в консолідації протягом двадцять четвертого року. На триденному таймфреймі можна побачити, як покупці намагаються закріпитися якраз таки е, у діапазоні, який ми намалювали, п'ятнадцять тисяч сатош. Ось, бачимо, що пройшла корекція, пройшов ретест, ціну втримали і починається імпульс. І підтвердження сценарію лонгового по Solana якраз таки буде продовження безкорекційного росту щонайменше до двадцяти тисяч сатош. Якщо з такого діапазону ми впадемо нижче п'ятнадцяти тисяч сатош, Solana знову стане страшною і поки що, бачите, по об'ємах торгів відскок відбувається на занадто низьких об'ємах. Відповідно, не надто хочеться саме зараз інвестувати у Solana, незважаючи на те, що вона виросла трохи, так, і тримається досить добре. А ось так виглядає Solana в парі до ю ес ді ти на тижневому таймфреймі. У нас е, відбувся хибний пробій діапазону сто двадцять доларів, і е, ціна повернулася в межі консолідації сто двадцять двісті. По суті, Solana зараз знаходиться за крок до тесту двісті доларів, і це близько плюс вісімнадцять відсотків росту з теперішньої ціни. Є високі шанси, що цей ріст вдасться реалізувати, тобто це е, закінчити, так, немає питань, але зараз входити в Solana трошки небезпечно, на нашу думку. Єдине, якщо вона у вас зараз є, і ви маєте можливість поставити беззбитковий стоп, або можливість е, докупити її нижче, то можна її тримати і в діапазоні двадцяти тисяч е, вже дивитися. Якщо цей діапазон буде з труднощами пробиватися, то фіксувати прибуток. Поки що складається враження, що це буде з труднощами, тому що на корекційних об'ємах, на консолідаційних, вірніше, об'ємах зараз росте Solana, і двісті доларів для нас була б непогана ціль, щоб це закрити. Проте, якщо ви інвестор і чекаєте Solana вище з оновленням максимумів, то по двісті можна закрити частину, а решта поставити на перезакуп в діапазоні сто двадцять доларів, так, сто двадцять, сто сорок, сто сорок, сто двадцять доларів, ось такий діапазон ми б ставили на закупку цієї криптовалюти. Ось це нижній лімітний ордер, ось це верхній лімітний ордер. Між тими е, двома ордерами, які ми показали, це, по суті, знову ж таки п'ятнадцять відсотків закупівельна ціна. І якщо Solana втримує цей діапазон після ретесту, ми бачимо, наприклад, ось такий сценарій, то наступна, наступна ціль, знову ж таки, двісті доларів – це перша ціль, ну і далі можна чекати чотириста дев'ятнадцять як кінцеву ціль, яка, в принципі, ймовірна у двадцять п'ятому році. Мемкоїни далі хвилюють серця криптоінвесторів. Перед вами криптовалюта WIF. Бачите, що за квітень місяць ця криптовалюта виросла на двісті відсотків, не на тридцять відсотків, а на двісті відсотків. Звісно, вона грандіозно падала. По суті, на дев'яносто відсотків вона впала з грудня двадцять четвертого року. І, на нашу думку, зараз ця криптовалюта доходить до першої критичної точки, звідки може бути розворот. Зверніть увагу, що діапазон тисяча чотириста сатош, починаючи з січня двадцять п'ятого року, був досить важливий. Спочатку з даного діапазону покупці намагалися зробити відскок, а потім після протиснення цього діапазону вниз декілька разів на триденках намагались покупці повернути цей діапазон, і після його ретесту продавці тільки почали далі тиск ціни е, вниз. Зверніть увагу, що основний об'єм по криптовалюті WIF проходив орієнтовно в діапазоні вісімсот п'ятнадцять вісімсот п'ятнадцять сатош. Відповідно, якщо говорити про впевнену закупку, то саме в даному діапазоні ми б і планували докупку криптовалюти у випадку початку, початку корекції. Якщо подивитися перспективи продовження росту WIF, поки що більше, ніж до діапазону тисяча вісімсот сатош ми б не очікували. Тобто, якщо ринок криптовалют продовжить свій безкорекційний ріст, біткоін або буде рости, або просто буде у консолідації, його домінування буде падати і все піде в альти, то е, з теперішньої ціни там плюс вісімдесят, плюс сто відсотків це максимум, що б ми очікували від даної криптовалюти. Але поки е, знаходиться е, ціна нижче діапазону тисяча п'ятсот, тисяча триста — тисяча п'ятсот, нижче ось е, цього діапазону, шанс на корекцію досить, е, досить високий. Щонайменше коригуватися WIF може відсотків на двадцять, так, відповідно, з діапазону дев'ятсот двадцять — дев'ятсот тридцять сатош ми б починали розставляти, дев'ятсот сорок ось, е, ми б починали розставляти лімітні ордери, відповідно, в діапазоні шістсот сімдесят ми б закінчували це робити. В даному, в даній криптовалюті діапазон закупки близько тридцяти семи відсотків, близько сорока, але і волатильність цієї криптовалюти набагато вища, тому цей діапазон оправданий. Якщо прийде ціна далі в даний діапазон і все закупиться, так, то наступний ріст ми би планували хоча б до дві тисячі сімсот сатош. З зони закупки з вісімсот вісімсот двадцяти це плюс двісті п'ятдесят відсотків. Це був би чудовий результат до кінця двадцять п'ятого року, щоб реалізувати ось такий от трейд. Якщо дивитися на WIF в парі до ю ес ді ти, відкриємо триденний таймфрейм, бо для тижневок, ну, трішки замало історії. На триденному таймфреймі видно, що гальмувати ціну розпочали з діапазону вісімдесяти двох центів. Так? До того більш впевнено падала ціна, а потім і об'єми торгів збільшилися, і продуктивність продавців зменшилась, тобто ціну було складніше пхати вниз, особливо без відскоків. Завжди ж супроводжувались глибокі відскоки вверх. І, відповідно, перший ордер, де би ми ставили закупку WIF під час корекції, це діапазон вісімдесяти одного центу. Кінцевий ордер ми би ставили орієнтовно десь в діапазоні сорока двох, ну тобто сорок шість центів. Ось такий, знову ж таки, великий діапазон закупки ми б ставили, проте він є виправданий. На нашу думку, вже якщо у нас закінчилося падіння, пускати ціну нижче сорока шести не будуть, тому що тут був дуже хороший закуп, відповідно, цю зону мають захищати і ставити десь нижче не бачимо сенсу, це такий максимально потужний рівень, нижче якого не мала б ціна падати. А діапазон сорок шість вісімдесят один – це чудовий діапазон для закупки з кінцевими цілями, тобто шістдесят приблизно би була центів середня ціна.
Відповідно, якщо зараз ми не доходимо до діапазону один і вісім, це перша ціль, ну і кінцева, напевно, близько трьох доларів. Вище ми б, напевно, не розраховували по WIF в найближчій перспективі в двадцять п'ятому році. Як бачите, ми це все дивимося на великих таймфреймах, відповідно, і зона закупки великі, і цілі досить великі. Наскільки б класно ситуація не виглядала на ринку, завжди не впадайте в ейфорію і пам'ятайте, що краще частково фіксувати прибуток і мати трошки вільного капіталу на випадок помилки і замилення очей. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.